Добрий вечір.
Добрий вечір.
Традиційне питання, яке ми ставимо тим, хто вже заявив про своє бажання позмагатися за президентську посаду, це таке питання, з одного боку, і просте, а з іншого і не дуже. А от навіщо? От що це вам особисто додасть? Для чого взагалі от вам боротися за президента? Що ви хочете цим довести? І якщо навіть переможете, що це дасть країні?
Мені особисто, насправді, це нічого не додасть для мене особисто, крім впевненості в тому, що я нарешті буду жити в такій країні, в якій мені хотілося би жити. В такій країні, де я зможу дати дітям вищу освіту таку, що вони зможуть працювати во славу людям. В такій країні, де мої батьки будуть отримувати таку пенсію, що вони могли гідними себе відчувати, а не чекати, щоб я їм допомагала. В такій країні, де я буду не боятися відправляти своїх дітей і своїх друзів в лікарню, не розуміючи, що з ними там буде відбуватись. І саме тому, що я більше не можу жити в такій країні, яка у нас є, саме тому, оскільки я ніколи не боялась брати відповідальність на себе, саме тому я вирішила пробувати міняти не обличчя, а пробувати міняти систему. І для того, щоб це зробити, сьогодні розумію, що це можна зробити тільки з найвищої посади і ніяким чином знизу.
А от останні кілька місяців вся країна бачила, як ви намагалися зробити це саме знизу.
Саме знизу ми намагалися відстояти цю країну. Зараз я трошки інше мала на увазі, що якщо ти заходиш в систему на якійсь нижчій посаді, чи це міністр охорони здоров'я, міністр не може змінити систему, я це мала на увазі знизу системи, не знизу людей. Я саме з громадянським суспільством планую це робити, але з системи змінити цю систему практично неможливо. І перше, що я зроблю, коли, власне, це відбудеться, це буде, по-перше, розпуск тієї Верховної Ради, яка не змогла утримати країну від тяжкого політичного конфлікту, де загинули сотні людей, це буде перше. А друге, буду ініціювати прийом такого закону, який надасть громадянському суспільству права змінювати владу таким чином, щоб більше не було крові.
Пані Ольго, от щодо загибелі сотні людей і, власне, запиту громадянського суспільства.
Не однієї сотні.
Не однієї, ну от, мабуть, ви краще володієте цією конкретною інформацією. От очікують після подій 18-20 лютого цього року, дуже багато людей очікують прозорості, якоїсь детальності розслідувань комісії, якщо вона буде створена, або окремого міністерства, або певної слідчої комісії. Пройшло місяць, півтора, і цих результатів немає. Є свідки, які нібито, ну, зголосилися говорити, і вас так само викликали як свідок у справі про ці масові вбивства головне слідче управління Генпрокуратури, власне.
Цих результатів немає. І от як говорити про відкритість системи, про зміну системи, а не зміни облич біля системи, якщо навіть з тієї маленької справи, але деталі, власне, люди поки що і не знають.
Саме я тому і йду на вибори президента, щоб в країні нарешті була справедливість. Того, чого у нас вже немає, скільки, скільки років Україна є практично незалежною. Я була в прокуратурі на 41-й день після загибелі людей. На 41-й день. І вийшла з прокуратури після 4 годин спілкування з чітким розумінням про те, що сьогодні цю справу ми маємо прокуратурі допомогти зробити. І, власне, з понеділка на Майдані буде відкрито спеціальний намет, де будуть записуватись свідчення, відеосвідчення тих людей, які були свідками тих подій. Тому що коли 21 числа я йшла по вулиці Інститутській, коли ще лежали просто ті місця, де лежали люди, де були плями крові, і що в той час нічого не було зроблено, це насправді злочин, на мій погляд. Але я не люблю критикувати і не буду критикувати, але ми самі самостійно цю справу допоможемо прокуратурі довести до логічного завершення. Якщо не цій прокуратурі, то, можливо, наступній.
А ви бачите бажання довести цю справу до кінця, для того, щоб весь загал знав, що ж насправді там відбулося? От ви як в якості свідка були на цьому допиті, можливо, дасте якусь інформацію, якщо це не порушує таємницю слідства.
Я бачу бажання у всього загала, у тих людей, які були свідками цього по всій Україні. І ці люди сьогодні будуть це робити і будуть допомагати прокуратурі. України є бажання, і якщо у влади не буде розуміння, що у людей в громадськості є бажання, тверде бажання, тому тоді потрібно буде міняти тих людей, які не розуміють, як виконувати свої професійні обов'язки.
Ви вже просто самі згадали про 41-й день, коли ви прийшли до Генпрокуратури, тобто попередні там 40 нічого або не робилося, або робилося занадто мало, щоб це могло стати, власне, на розголос можна було винести громадськості. Ми про це говоримо, що за цими маленькими справами пройде місяць-два, будуть інші проблеми, інші конфлікти, може, інші на часі, будуть вирішення інших питань взагалі, і все це залишиться в минулому. От так само не змінюється, ну, власне, система рішення, система життя країни. Тобто ми забуваємо, ми відкладаємо, ми йдемо далі. Далі так само наступаємо на ті самі граблі в різних відомствах, в різних сферах життя. Так само не вирішуємо, відкладаємо і йдемо далі.
І саме для того ми маємо збудувати таку країну, яка нарешті громадянам дасть таку владу, де нам не треба буде знати, як звуть міністра охорони здоров'я, як звуть міністра освіти, де просто у нас буде якісна освіта і якісна охорона здоров'я. Саме для цього я йду, для того, щоб стати президентом.
Можна сказати, що Ольга Богомолець – це кандидат від Майдану?
Ні. Ольга Богомолець – це кандидат від справедливості, від честі, від гідності і від Майдану. Тому що, на жаль, в зв'язку з тим, що інформація про Майдан українцям надавалась невірною на початку, і саме це привело до певного розколу всередині країни. Людям надавалась інформація, що начебто Майдан стоїть за те, щоб поміняти одних політиків на інших. Так було зручно на той час політикам. Насправді Майдан стояв проти корупції, проти брехні, проти криміналітету у владі. Тому багато людей на сьогоднішній день Майдану бояться. І Ольга Богомолець допомагала людям по обидві сторони барикад. І тим, і іншим. Тому що я вважаю, що ті хлопці, солдати, які стояли живим щитом для Беркута, вони так само мої, як і вся Україна. Тому я не розділяю Україну на схід, на захід. Я вважаю, що наша країна має бути гідною, справедливою для всіх людей. Тому Ольга Богомолець як була громадським діячем, так і залишиться народним громадським президентом, не тією людиною, яка йде в політику заради політики. Я хочу зайти і очолити цю країну для того, щоб мати можливість її змінити і потім жити щасливим, довгим життям.
Ну так, хто ж того не хоче, але повертаючись до Майдану, ви сказали, що хибне уявлення було у багатьох про мотиви Майдану і про його цілі, замінити чи не замінити одних на інших, так? Але чи не через, власне, це ви свого часу відмовилися і від брати участь в, я не хочу говорити змагання, але в тому, щоб очолити, наприклад, так, мабуть, розподіл посад, зокрема Міністерство охорони здоров'я, а потім 30 число, панахида, віче, вас не пускають на сцену Майдану.
Розподілу, мабуть.
Що взагалі там от відбувається зараз? Чи, от, з перших уст?
В зв'язку з тим, що для мене життя в брехні не має сенсу, я не хочу і не вмію грати в політичні ігри. Мене на сцену Майдана Почали не випускати після першого віча, на якому я сказала, що, по-перше, політики мають приносити клятву, клятву державотворців, яку готова принести народу Ольга Богомолець. По-друге, я сказала, що віче має бути легітимізовано, тобто має бути легітимізована сила громадянського суспільства, щоб незалежно від того, хто зайшов на посаду, щоб люди могли людину відізвати, якщо відізвати мирним шляхом, без того, щоб проливати свою кров. Ти не можеш, не вмієш, будь ласка, хай прийде інший і це зробить. Тому тоді мене було об'явлено провокатором Банкової, але це мені ніяк не заважало виконувати всі свої обов'язки. Від посади міністра охорони здоров'я я відмовилась не тому, що я не вмію працювати, не тому, що я боюсь відповідальності, тому що не були прийняті мої умови, які були озвучені, на яких я готова була зайти на цю посаду. Перша умова була – це проведення міжнародного незалежного аудиту системи охорони здоров'я з відкриттям корупційних схем, з притягненням до відповідальності тих, хто в цих схемах був задіяний. Другою умовою було введення моментально електронних відкритих платіжних систем, за які би кожен громадянин України зміг зайти на сайт і подивитись, плюс децентралізація грошей. Тобто не Мінздрав має робити закупівлю для Луганської, Донецької, Житомирської чи Херсонської області. Ті області мають купувати для себе. Мінздрав має робити тільки supervision, таке англійське слово є, тобто на нагляд за цим. Ці всі ліки і обладнання мають купуватись від виробника, плюс людям має бути повідомлено за місяць наперед, звідки і у кого буде це купуватись. Це абсолютно необхідний елемент для того, щоб подолати корупцію. Тоді гроші зможуть працювати на людей. Третя умова була захід з новою командою, і ці умови не були прийняті, тому на інших умовах заходити туди я просто не бачу, як я зможу відповідальність перед людьми. У мене, власне, все, що я могла досягти в житті для себе, я вже досягнула. Тепер я хочу досягнути для країни і для людей. І заходити на тих умовах, на яких я не зможу це зробити, для мене просто немає сенсу.
Зараз не шкодуєте, що ви не в команді Яценюка зараз?
Я не хотіла б, щоб ми говорили з вами про будь-які особистості, тому що я готова...
Ну, гаразд, в цьому кабінеті міністрів, але
Ні, я не шкодую. Я не шкодую, тому що я насправді не побачила, так само, як і український народ, не побачила системних змін. І ми починали говорити з того, що ми сьогодні навіть не знаємо, хто давав наказ побити студентів в листопаді місяці.
Пам'ятаєте, від чого почався Майдан? Ми чомусь про нього забули, але це народження Майдану. Тому що люди виходили не за євроінтеграцію, люди виходили за, власне, за проти насильства в суспільстві. І хочу сказати, що багато журналістів було побито, багато лікарів було побито. І я хочу звернутися до всіх журналістів зараз, які почали працювати в передвиборчій кампанії. Будь ласка, говоріть правду, тому що якщо ми не будемо говорити правду, а будемо тільки відробляти чиїсь гроші, ми не побудуємо з вами нову країну. Ольга Богомолець є в повній доступності, готова відповідати на всі ваші запитання. Якщо у вас є питання щодо моїх бюджетів, чи машин, чи ще чогось, я тут перед вами, і я готова абсолютно нести відповідальність за кожну копійку, за кожен свій крок і пояснювати. І сьогодні в засобах масової інформації, на сьогодні, позавчора, почалась кампанія по моїй дискредитації. Я рада, що це відбувається, тому що це означає, що хтось сильно Ольгу Богомолець боїться.
Ну, от кажуть про ваші 7 квартир, 4 автівки і про те, що, мовляв, лише в останній день вдалося вам зібрати необхідні 2,5 мільйони гривень.
Починаємо з 4 автівок. Вони всі є задекларовані. Автівки дві 92-го, подивіться, там 92-го, 94-го року, Део Ланос, яке працює вже останні 10 років машиною, яка обслуговує господарські потреби Інституту дерматології і косметології доктора Богомолець. Ще одна машина, не пригадую, здається, Ніва, Міцубісі.
Тут так.
Тобто всі машини старі і всі ці машини задіяні на тих підприємствах, які дозволяють мені вести соціальні процеси, певні проекти в Україні. Щодо квартири моїх помешкань. Так трапилось в моєму житті, що я є корінна киянка, причому в навіть не скажу з кількох поколіннях. Історію своєї родини знаю з 14 століття. Я людина, яка створює, а не руйнує. Все, що мені передали мої батьки, і, на жаль, в цьому році пішла з життя моя мама, все те, що було у мого діда і прадіда, все, що було у попередників, воно було конфісковано. Якби в цій декларації була інформація про те, чим володів рід богомольців з 14 століття на території України, то запитань було б значно більше. Тому я хочу сказати, що я створюю, я нічого не втрачаю, і, власне, все те, що у мене є, воно зароблено чесно і відповідально. Якщо і, мало того, я отримала частину з цього майна в спадок від моєї мами. Щодо внесків, У мене не вистачало грошей на те, щоб внести цей вклад. І для мене надзвичайно важливо, я вмію заробляти гроші, і це мене робить людиною незалежною. Незалежною ні від олігархів, ні від політиків, ні від кланів. Я сьогодні даю робочі місця понад 100 людям, за яких сплачуються податки, які можуть працювати, можуть навчатися, можуть підвищувати свою кваліфікацію за кордоном для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. Я маю сьогодні соціальні проекти, такі як «Замок Радомисль», куди можуть приїхати люди і подивитись 6 днів на тиждень, де є зібрана найбільша в світі колекція українських домашніх ікон. Я підтримувала Майдан всіми своїми коштами, не тільки своїми, а своєї родини. І є багато людей, які можуть це підтвердити. Але питання не в тому, а питання в тому, що всією нашою кампанією передвиборчою я хочу довести, що в Україні люди зможуть потрапляти у владу, не маючи коштів. І якщо Ольга Богомолець відноситься до середнього бізнесу, то є професіонали, які не мають взагалі статків. І люди їм мають допомогти для того, щоб вони могли прийти в політику. Якщо ми зможемо розірвати зв'язок гроші і влада, то ми зробимо країну справедливою. Якщо ми не дозволимо владі заробляти гроші, ми подолаємо корупцію.
Пані Ольго, тоді на кого будете спиратися команду? От ви говорите про те, що маєте, хочете побудувати таку систему, про яку можливість для людини з середніми статками, принаймні, була б зберігалася піти і успішно працювати в політиці. Треба на когось тоді спиратися, якщо не на великий капітал, на кого будете спиратися ви?
Так. Я, безперечно, буду спиратися, по-перше, на народ України. У нас кожного дня звертаються по 500 волонтерів, які готові працювати в команді по всій Україні. Крім того, я буду спиратися на всіх тих людей, які довіряють Ользі Богомолець. Ми завтра відкриваємо передвиборчий фонд, і на цей фонд будуть надходити кошти для того, щоб ми могли сплачувати за пересування, за виготовлення певної продукції. Кожна людина, яка хоче зробити свій внесок, я цій людині буду винна своїм життям, своєю роботою, своєю відповідальністю збудувати таку країну, в якій вона зможе розбудовувати життя. Тому я вважаю, що якщо людина хоче працювати і заробляти гроші, їй потрібно створити для цього умови.
А якщо підсумовуючи дуже багато запитань від наших глядачів з платформи SATV, от Євромайдан, про який ми вже згадували, він розпочався більше 4 місяців тому, ще в 2013 році. Країна пережила дуже важкі часи, втратила дуже багатьох людей. Ви говорили там про більше сотню, ніж загиблих жертв на Майдані Незалежності в Києві. От зараз дуже багатьох таке лякає і, власне, викликає дуже багато запитань люди, які ходять з вогнепальною зброєю вулицями не лише Києва, інших міст України.
От до вашої позиції про те, що людям треба дати дозвіл на зброю. От як ви вважаєте, цей рівень виховання, культури, можливо, досвіду, рівень взагалі ментальний дозволяє українцям зараз піднімати такі питання і виносити їх так на широкий загал з дозволом?
Я абсолютно впевнена, що нам не потрібно рівнятися на нижчий рівень. І якщо ми візьмемо приклад Швейцарії і Ізраїля, я вважаю, що українці абсолютно ніяк не гірше тих людей, які живуть в Ізраїлі, і тих людей, які живуть в Швейцарії. Українцям тільки потрібно дати правильний механізм, і та людина, яка має рівень культури освіти, проходить психіатричну експертизу відповідну, медичну експертизу. Тобто це шлях, який потрібно пройти. І надати людині не просто їй передати зброю, цю людину потрібно виховати так, щоб вона мала можливість, якщо вона хоче, не ховати її десь в шафі, не ховати її під ліжком чи в городі, так само, як свої статки, а робити це абсолютно відкрито. Тому що якщо ми йдемо до демократичного суспільства, ми маємо бути правдивими і сказати, що сьогодні у величезної кількості українців є підпільна зброя. Так само колись, як коли були заборонені аборти, аборти робилися підпільно. І ми про це, хто був в той час, ми це знаємо. Тому нам потрібно бути відкритими, щирими і виховувати людей, і рівнятися на кращих, а не боятися когось.
А є кого боятися зараз? Ну, от, принаймні, ви когось боїтеся в політиці зараз?
Я боюсь тільки нашого одного спільного ворога, який є в Донецьку, в Дніпропетровській області, в Луганській, в Тернопільській, Франківській, у Львівській. Я не знаю, де його нема. Мало того, знаю, що цей ворог одинаково хорошо говорит двумя языками, и русским, и украинским. И наш единственный враг общий сегодня – это коррупция, которая пропитала наше общество от самой верхушки до самого до самого низу. И вот я сегодня очень хорошо понимаю, что нам нужно сделать на системном уровне. Во-первых, чтобы вылечить, чтобы не было у людей, чтобы ликвидировать. И что нам нужно сделать для профилактики? Как нам нужно иммунизировать страну для того, чтобы коррупцию уничтожить как системное явление. Саме тому Ольга Богомолець вирушила в цей нелегкий шлях. І ще раз звертаюсь до всіх, що якщо ми не будемо правдивими і відвертими, то у нас ніколи не буде, власне, той шанс, який нам дав сьогодні Майдан, той шанс Знов я не відповіла щодо Майдану. Ольга Богомолець кандидат від Майдану так. І від народу так. Тому що Ольга Богомолець кандидат просто від громадянського суспільства. А воно є поза межами Майдану. І воно може не розподіляти ідеологію Майдану, тому що вона була спотворена. І Ольга Богомолець має чудову команду. Якби вона не мала такої команди професіоналів, яка відпрацьовує зараз платформу розвитку країни, і ця платформа буде презентована на наступному тижні, то Ольга Богомолець би побоялася стати капітаном на цьому кораблі, який буде називатися «Наша нова країна».
Гаразд. Подивимося, куди ж рулитиме, так і стерновий на цьому кораблі Ольга Богомолець.
З досить амбіційним завданням не зменшити, а знищити корупцію в Україні тотально.
Дякуємо вам.
Ми вам дякуємо за участь в нашому вечірньому
Дякуємо вам.
І я вам дякую.
ефірі. Ну і за кілька секунд повертаємося.